Друзі, у нас сьогодні програма, як Гриць сказав на початку, дуже широка, і будуть виконавці, і будуть співаки, і будуть просто музиканти, і будуть поети, і будуть гурти. І зараз я хочу запросити на сцену автора, який попросив, щоб його представили просто Дідо Миколай. Прошу. Отже, Дідо Миколай, вітайте.
Слава Україні! Ну, дозвольте мені, як кажуть, зачинателю поета там на Майдані, я його починав той Майдан, в Київраді найперший зачитав, там на брустверах. Аркони храм мені наснився посеред острова Руян. Час у століттях зупинився, там, у чистилищі слов'ян. І триста воїнів на конях, форпостці віри мудреця, у світовида на долонях, під предводительством князя. Зібрав Сварог небесне військо, останніх витязів святих, зійшли на землю руги тілько у світлих ризах золотих. То двічі зроджені храмони, храмові, аркони воїни, жреці зійшли з небес до нас в обнові, священні воїни усі. Прийшли Україну будувати, принесли волю на щиті, щоб віру нашу відстояти в останній раз, як на суді. Життя ж недарма положили, не згине знов варяжа Русь. Пророки встали із могили, то Бог на землю повернувся. Слава Україні! О, мово моя ти русинська, батьківський мій теплий поріг, гірчиста сльоза материнська, що в серці своєму зберіг. Як сонечко гріло в негоду, поїло в спрагу дощем, святий оберіг для народу, лягаєш в душі споришем. Тебе, солов'їна, не зраджу, ти квітка в едемськім саду, як треба зіп'ю повну чашу, за тебе життя положу. Сопілко моя калинова, лебідонько біла свята, росам ти моя світанкова, України дівочі вуста, мого народу колиска, ти трелі в гаю солов'я, моя непрочитана книжка, України розрада моя. Слава Україні!
Дякуємо!